Реформи Солона. Солона. У п'ятсот дев'яносто четвертому році до нашої ери в Афінах, які переживали глибоку внутрішню кризу і були виснажені війною, був обраний першим архонтом Солоній, представник знатного роду, що прославився як воєначальник. Реформи Солона скасували борговий тягар, через який значна частина раніше вільних громадян стала рабами, і боргове рабство взагалі, а також змінили державний лад, закріпивши основи демократії і підготувавши розквіт торговлі і інтенсивного землеробства. Солоній у Греції став одним з семи мудреців. Один з нащадків Солона, знаменитий філософ Платон, зробив його персонажем своїх діалогів. Ось тепер ви дізналися зародження демократії, яке сталося п'ятсот дев'яносто четвертого року до нашої ери.